Судили п'ятнадцять зрадників, які перейшли на бік ворога. Луцький завод «Мотор» на ножах із податковою. Вісім тисяч літрів накрили підпільний цех із пальним. Святкують ті, хто творять магію, у волинських театралів ювілей. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Стало відомо про смерть ще одного захисника із Волині, жителя села Замшани Забродівської громади, п'ятдесятиоднорічного старшого солдата Василя Аврамука. Деталі про дату та час чину похорону героя буде повідомлено згодом. На війні з російськими окупантами загинув герой із селища Стара Вижівка Олексій Воробець. Йому був сорок один рік. Герой із двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вважався зниклим безвісти. Капітан медичної служби Олексій Воробець поліг у районі села Семенівка на Донеччині. Сьогодні, двадцять сьомого березня, зупинилося серце військовослужбовця із села Прилісне Романа Мироненка. Боєць був призваний на військову службу у травні дві тисячі двадцять четвертого року на посаду навідника у складі аеромобільного батальйону. Удома у Романа залишилися дружина та двоє дітей. Поховання героя відбудеться у п'ятницю двадцять восьмого березня. Свій останній спочинок Роман Мироненко знайде на місцевому кладовищі. У Ківерцівську громаду на щиті назавжди повернувся герой Андрій Драганчук. Волинянин був мобілізований до лав Зе Ес У дев'ятнадцятого квітня минулого року і зарахований на посаду оператора відділення протитанкових ракетних комплексів. Андрій Драганчук поліг тридцять першого жовтня минулого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Максиміліанівка Покровського району Донецької області. Поховали воїна на Алеї Слави.
Шацьк та Кропивники попрощалися із воїном Олегом Захожим, який загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання. На алеї пам'яті героя відбулася громадська панахида за загиблим. Поховали героя із військовими почестями на кладовищі села Кропивники. Нагадаємо, Олег Захожий був мобілізований двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і з перших днів війни виконував бойові завдання у гарячих точках фронту, захищаючи Україну у складі військової частини А сорок шість шістдесят сім. Із двадцять третього травня минулого року його вважали зниклим безвісти. Пізніше з'ясувалося, що саме цього дня він загинув на Харківщині. В Олега залишилися дружина і двоє доньок. Сльози та щемний біль знову огорнули Луцьку громаду. Сьогодні чимало лучан зібралося, аби провести в останню дорогу полеглого захисника Андрія Кінаха. Герой довгий час був зниклим безвісти, і рідні до останнього вірили, що воїн повернеться додому із перемогою. Та, на жаль, дива не сталося.
Знову безжальна війна забрала життя героя з Волині. Назавжди до рідної домівки повернувся лучанин Андрій Кінах. Сьогодні у храмі Іоанна Золотоустого зібралися згорьовані рідні, близькі друзі, побратими та небайдужі, аби подякувати захиснику за його подвиг.
Дуже розумний, справедливий, завжди за правду. Сім'янин хороший, дуже любив своїх синів, дружину, батьків. Ну, взагалі, дуже хороший чоловік. Двоє синів, один, один син другокурсник, вчить, навчається в Києві, а менший одинадцятикласник на Вишкові в ліцеї навчається. Моя племінниця замужем за його рідним братом. Ми вже з ним п'ятнадцять років знайомі, спілкувалися близько.
Близькі пригадують Андрія як волелюбного та справедливого чоловіка. Ще з шкільної парти захисник був справжнім патріотом своєї держави. Та коли прийшов час брати до рук зброю і захищати рідний край, не вагався ні хвилини.
Був патріот України, він дуже був запеклий. Він навіть під час, ну ми ходили десь в клас п'ятий, він вже говорив, що Україна буде, а тоді нам не дозволяли того говорити. Він був, був дуже сильний патріот. Він, він хотів, він хотів, щоб була Україна.
Герой боронив країну на Донеччині. З перших днів війни він був вірний присязі та завжди сміливо йшов у бій. Справедливий і хоробрий чоловік, справжній приклад для синів, пригадує героя Галина.
Він був дуже добрий. Найперше, що можна про нього сказати, він був порядний. І сім'я в нього така порядна, розумний, освічений. І ніколи про, от саме про нього я не можу сказати нічого поганого. Ми не можемо змиритись і не можемо повірити, що що таке могло з ним статися. Ось, чекали, чекали кожен день і надіялися, що він повернеться і приїде до нас в гості, а не, не на щиті.
Останній раз Андрій виходив на зв'язок двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді рідні не втрачали віри в те, що захисник повернеться додому з перемогою. Та, на жаль, дива не трапилося. Свій останній бій герой прийняв двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Торецька на Донеччині.
Але, дорогесенькі мої, спілкуючись із його побратимами із сотої бригади, наголошували на те, що Андрій, будучи сам пораненим, сам контужений, він інших своїх побратимів не лишав на полі бою. І ця риса характеру, дорогі брати і сестри, дійсно тільки присуща тим воїнам, воїнам світла, воїнам добра.
Андрію Кінаху залишилось назавжди сорок чотири. У героя залишилась згорьована дружина, двоє синів та батьки. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана герою. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Наші щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Покарання отримали ще п'ятнадцять зрадників України. Луцький міськрайонний суд заочно засудив екс-посадовців Волноваської міської військової адміністрації, які добровільно перейшли на бік ворога. Відомо, що у двадцять другому році начальник управління фінансів сформував із інших держслужбовців підрозділ, який займався стягненням податків та мита із українців.
Служба безпеки у ході досудового розслідування зібрала достатні та беззаперечні докази вини усіх п'ятнадцяти фігурантів. Кожному зраднику суд присудив по п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням на п'ятнадцять років права обіймати посади в органах влади.
Незаконне зберігання пального виявили волинські податківці. Під час перевірки на Камінь-Каширщині інспектори встановили факт зберігання пального у значних обсягах. Встановлено, що суб'єкт господарської діяльності зберігав нафтопродукти без ліцензії. За результатами перевірки вилучено майже вісім тисяч літрів пального. Порушника очікують штрафні санкції у сумі щонайменше п'ятдесят тисяч гривень.
Купують товари для заводу «Мотор», але звідки вони? Цього податківці не можуть встановити. Нині між заводом і Де Пе Ес суд за мільйони гривень. Більше про це дивіться далі.
Луцький ремонтний завод «Мотор» на ножах із податковою. На підприємстві провели позапланову виїзну перевірку. Податківці вважають, нібито на заводі завищили податковий кредит і як наслідок це призвело до несплати Пе Де Ве у бюджет. Нарахували понад три мільйони гривень. Але чи справді були порушення, ще під знаком питання. Як чуємо, білі плями і щодо трьох постачальників заводу «Мотор». Звідки ті беруть товар для підприємства, податківці не можуть встановити.
Ми дослідили ланцюг постачання. В даному ланцюгу ми не бачимо після даних контрагентів трьох, звідки взявся такий товар. Походження товару встановити неможливо по ланцюгу постачання. Вони взагалі не є виробниками товарів, які вони продають мотору, і такі контрагенти ми вважаємо, що вони є фіктивними. Окрім того, з такої інформації, яка наявна в наших базах, такі контрагенти знаходяться не у нашій області і вони не мають найманих працівників.
Мовляв, тільки директор і бухгалтер.
Такі товариства не можуть здійснювати продаж такого товару, тому що ну, невідомо, де вони його взяли і взагалі як вони вчиню, як вони здійснюють діяльність з, з директором і бухгалтером.
Представник заводу «Мотор» зауважує, що під час перевірки надали всі підтверджуючі документи, а постачальників, мовляв, вибирали, щоб ціна була для заводу приваблива. Просять суд скасувати податкове повідомлення рішення.
Були надані договори, оплата по даних договорах. Товарні матеріальні цінності, які переходять на підприємство, всі проходять вхідний контроль, потім виписується картка якості після цього, потім виписується видаткова накладна і відповідно проводиться оплата. Всі контрагенти підбираються шляхом аналізу цінових пропозицій або на електронному майданчику «Прозоро».
Мовляв, служба безпеки заводу перевіряє постачальників і тільки після цього укладають договір. Запевняє, що виконали всі вимоги податкового законодавства. Каже, рух товару під час приходу на підприємство прослідковується. До того ж, завод відповідно до договорів оплатив товарно-матеріальні цінності. Всі товари, які купували, каже представник «Мотору», на заводі наявні.
Ніяких зауважень з цього приводу немає. Лише зводиться питання до того, що не, не можуть прослідкувати у, по ланцюгу до нашого постачальника. І, і чомусь зводять висновки до того, що це порушення митних правил. Це зовсім інші, інша відповідальність, зовсім інші Е, Порушення, які передбачені не податковим кодексом, а саме митним кодексом.
Каже, на підприємстві є лабораторія, котра самостійно досліджує всі товарно-матеріальні цінності, які купують. Якщо якісь деталі не підходять, їх повертають. У податківців питання і щодо сертифікатів якості.
Такі сертифікати позивач видавати самостійно не може, тому що він не є виробником даного товару. Сертифікати якості повинні видаватися виробником товару.
Податкова не заперечує, придбані товари справді були на заводі.
То чому ми повинні відповідати за наших контрагентів, які, ну, як по вашій, згідно вашої позиції, незрозуміло, де купували товар?
Тому що податковий кредит, він формується за рахунок отриманого товару. Товару однак. Ви, згідно документації, його показуєте. Це, це ми зрозуміли. Але якщо подивитися по тому, по податкових накладних і по тих контрагентах, такого товару немає.
Чи перевіряли, чи перевіряли ви наших контрагентів?
Перевіряли, так.
Але в історії з постачальниками мотора, наче у тій приказці, чим далі в ліс, тим більше дров.
Згідно витягу з Є Р П Н, Рубін Трейд придбаває офісне приладдя і інші засоби, які не стосуються, взагалі то не стосуються тих накладних, які були виписані на мотори. Тобто тих деталей абсолютно немає. І, і там не тільки деталей.
До слова, Луцький завод «Мотор» належить акціонерному товариству «Українська оборонна промисловість». Ну а власник вже самого «Укроборонпрому» – то держава в особі Кабінету міністрів України. Між тим, торік сталася нечувана подія. Стратегічне українське підприємство «Укроборонпром» відкрило представництво у Сполучених Штатах Америки. Вся ця інформація із відкритих даних. У судовому поєдинку між заводом «Мотор» і податковою поки лише підготовка. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Поки школярі гуляють на весняних канікулах, освітні заклади та викладачі продовжують працювати, аби дітям створити максимально комфортні умови для навчання. двадцять сьомий Луцький ліцей проінспектували очільники міста і області.
Я під враженням, як організований і навчальний процес, як відносяться до дітей, як і керівник закладу, і весь педагогічний колектив організували і виховний процес, і навчальний процес, і саме основне, як вони дбають про наше майбутнє, про наших дітей. Дуже позитивно справило враження самий басейн, який я відвідав. Дякую педагогічному колективу, дякую керівнику установи, дякую міському голові за підтримку даного навчального закладу. Всім разом до перемоги.
Окрему увагу під час зустрічі приділили питанню інклюзивної освіти. І це єдиний заклад у Луцьку, обладнаний ліфтом, що значно спрощує пересування для дітей із інвалідністю. Також у школі діє кімната ментального здоров'я, де учні можуть отримати необхідну психологічну підтримку.
За підтримки міської ради, за підтримки департаменту освіти можемо мати гарні показники. Це надання якісних освітніх послуг, це для здобувачів освіти, а для наших педагогів гідні оплати заробітної плати. І тому е, позитивний відгук від губернатора, позитивний відгук від, від голови. Для нас це приємно, працюємо далі.
Телеканал «Аверс» продовжує збирати до гурту пісенні колективи області у проєкті «Любіть Україну». Дует, чоловічий квартет і ансамблі. Мар'янівська громада порадувала різноманіттям. Усі вони переконані, українська пісня – то культурна спадщина нашого народу. Наш репортаж із Мар'янівки далі.
Для проєкту «Любіть Україну» патріотичні пісні підготував вокальний ансамбль «Червона калина» будинку культури селища Мар'янівка.
Пісня – це душа українського народу, це наша зброя. Під час війни стало дуже важко працювати на культурній ниві. Недоречно проводити масові заходи, концерти, але ми проводимо благодійні акції. Зібрані кошти передаємо для наших військових. Виконуємо українські народні пісні, авторські твори місцевих композиторів, повстанські, стрілецькі. Продовжуємо українські традиції. Пісня – це наша культурна спадщина. Не буде пісні, не буде держави, країни.
Заспівали пісень і кумоньки із села Довгів. Багато з учасниць справді куми.
Ми співаємо українські патріотичні пісні, проводимо патріотичні концерти, ярмарки. Зібрані кошти передаємо нашим хлопцям через волонтерів, допомагаємо. В колективі у нас односельці з нашого села. Всі любимо пісню.
Народний фольклорний колектив «Джерело» Народного дому просвіта села Галичани теж порадував народною та повстанською піснями.
У нас репертуар величезний, у нас і повстанські, і козацькі, і народні. І зараз життя ввело корективи, ми співаємо і сучасні. Ну, в більшості вже наші пісні не такі веселі, як були раніше, бо ми співали і обрядові, і всякі заходи в нас було, і місили коровай, і ну, багато було заходів, але ну, зараз неслися корективи, і пісні вже не такі можна сказати, веселі, пісні більше сумні. Багато пісень з діда-прадіда передавалися.
Патріотичні та душевні пісні підготував дует «Берегиня» із села Скригове.
Ми стараємося, як можемо, підтримувати культуру, якось зберігати ті всі звичаї, традиції, показувати для нашої молоді, щоб вони вчилися від нас. Ну, зараз тяжкий час, трудно, скрутно. У нас в селі, скажімо так, немає музичних інструментів, щоб нам помогли. Ми постійно акапельно співаємо більшість. Співаємо естрадні пісні, щось вишуковуємо в інтернеті, так як зараз прийнято, всі там шукають, щось черпають. І ми так само стараємося якось в ногу йти.
Чоловічий квартет «Гайдамаки» будинку культури села Бужани теж показав свої таланти. Артисти поділились історією створення гурту.
Чув, як хлопці по собі по селу часом кудись співають, послухав і зібралися так собі свій квартет, та й по нинішній день співаємо. Ми разом співаємо українські народні пісні. Співаємо пісні Степана Кривенького, Ясини, українська народна пісня Яворина, стрілецькі, січові пісні співаємо.
Всі колективи громади підготували найкращі пісні для глядачів Аверсу.
Проводимо багато благодійних заходів, благодійних акцій, збираємо кошти на потреби для наших захисників нашої громади. Наша держава є Україна, і ми, українці, маємо підтримувати свій такий національний стиль, а без української пісні, без вишиванки це є код нашої нації. От. І хочеться до людей чим більше донести тих пісень, які вже, можливо, і зараз в даний час і не співають, забули.
Стежте за анонсами і побачите всі ці виступи. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Мар'янівської громади для новин на часі.
Уже завтра о дев'ятнадцятій двадцять телеверсія концерту із Самарівської громади, а у суботу двадцять дев'ятого березня о дев'ятнадцятій двадцять прем'єра виступів із Забродівської громади. Театр – то не просто сцена, актори і декорації, то світ, де оживають історії, де можна зазирнути в душу людства, відчути справжні емоції, побачити життя у всій його красі і драмі. Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка відзначає вісімдесятип'ятиріччя. Це роки натхнення, викликів і перемог, аншлагів і щирих оплесків, ролей, що стали долею. Сьогодні тут вшановують тих, хто творить магію театру, і дякують глядачам, без яких ця магія була би неможливою. Як святкує ювілей головна сцена Волині. Дивіться далі.
Волинський академічний український облмуздрамтеатр імені Тараса Шевченка відзначає одразу дві важливі події – професійне свято та своє вісімдесятип'ятиріччя. Волинський драмтеатр – це місце, де живе справжнє мистецтво.
Ну, хочеться дійсно привітати сьогодні всіх своїх колег е, нашого театру е, з днем народження, вісімдесят п'ять років сьогодні нам виповнюється, також Всесвітній день театру. Е, Побажати всім, звісно, миру. Ми неодноразово робимо благодійні концерти, благодійні акції, які йдуть на підтримку нашим солдатам. Ось, і, звісно, хочемо ще подякувати ще раз нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні маємо можливість робити те, що ми робимо сьогодні в нашому театрі.
Вітання приймали і від представників влади. Сьогодні актори були в залі, на сцену виходили, аби отримати відзнаки та вкотре почути оплески. Тепер уже від своїх колег.
Від усієї нашої громади і від себе особисто, усе, всіх е, акторів театру, режисерів, працівників сцени, усіх працівників нашого театру, взагалі ветеранів, які багато-багато років свого життя віддали цій мистецькій ниві. Хочу подякувати за те, що в такий складний час сьогодні, в час випробувань, смутку, театр – це є те місце, де люди можуть прийти, відволіктися, наповнитися гарними емоціями.
Тут можна плакати, сміятись, закохувати, вірити. Історія цього театру – це історія людей, які його творять. Вони виходять на сцену, щоб ми бачили не їх, а життя у всіх його барвах.
Я тут, я щасливий, я віддаю всю душу, всі, всі сили, всього себе. Це більше, ніж життя, це, мабуть, моя душа тут квітне, і я з усією силою, з любов'ю віддаюся цій праці.
Театр – це більше, ніж просто хобі, як дехто вважає. Це дуже складна, відповідальна і технічно, і психологічно виснажлива професія.
Актори зізнаються, щоразу перед виходом на сцену вони ніби знову народжуються. Театр – це їхнє життя, навіть коли вони уже на заслуженому відпочинку.
Театр змінився в кращу сторону. Правда, ми не їздимо часто так на гастролі, як раніше їздили по, по два місяці, але повно публіки людей і малих дітей все, все время театр – це наша життя.
вісімдесят п'ять років – це не фінал, а лише чергова завіса перед новою історією. Бо театр – це життя, і воно триває.
Можна порівняти в театрі актора і глядача, наче партнерів по тенісу. Тобто ви постійно працюєте в парі. І для акторів дуже важливі глядачі, тому що як зал реагує, яку він енергетику нам віддає, це дуже завжди відчувається, і ми не можемо грати самі, нам завжди потрібні глядачі.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Як не витратити усі гроші до зарплати, як заощаджувати і навіть заробляти, ще навчаються у школі. Відповіді на ці запитання допомагають віднайти у Луцьку. В обласній юнацькій бібліотеці молодь традиційно опановує фінансову грамотність. Чи можна навчитися управляти власним бюджетом? Далі у сюжеті.
Купити смартфон чи відкласти гроші на майбутнє, витратити все на розваги чи інвестувати. Ці питання можуть звучати як звичайна дилема для підлітка, але тут це змагання. В обласній юнацькій бібліотеці молодь навчається фінансовій грамотності через інтерактивний формат, конкуруючи у навичках між однолітками. Сьогодні підсумували конкурс «Рік без зайвих витрат» у межах проєкту «Фінансова підкова» серед студентів та школярів Луцька та громади.
Зробили презентацію, сказали зробити інфографіку про меми та фінанси. Е, Свою роботу я зробила досить швидко, не задумуючись просто. Ну, вона зачепила просто таку якусь болючу тему, напевно, що куди зникають гроші, бо як тільки вони надходять, їх вже одразу нема.
Конкурс календарів – це можливість інколи у жартівливій формі говорити про витрати та прибутки.
Фінансова підкова – це захід, який організований для студентів технічного фахового коледжу і школярів Луцької територіальної громади. Основна мета якого є підвищити рівень фінансової грамотності серед молоді нашої територіальної громади. Дякуємо за підтримку нашим партнерам Департаменту молоді і спорту, Департаменту освіти Луцької міської ради, а також фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Організатори кажуть, фінансова грамотність – це навичка, яка знадобиться кожному, незалежно від професії.
Кілька років поспіль фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з департаментом освіти, департаментом молоді та іншими виконавчими органами реалізовують різноманітні проекти для навчання фінансової грамотності учнів, підлітків нашої Луцької територіальної громади. Бачимо вже ефективність цієї роботи, бачимо результати цієї роботи. Діти можуть брати участь в різноманітних конкурсах, деякі з них вже навіть їздять на всеукраїнські конкурси.
Під час презентації своїх робіт діти показували своє бачення, як витрачати гроші з розумом, приймати правильні рішення, навіть коли з'являтимуться кишенькові гроші, а згодом і більш суттєві суми.
Фінансова грамотність дуже важлива, і вони поринулись з головою в правила фінансової грамотності. І це дуже корисно.
Завдяки підтримці фонду Ігоря Палиці тільки разом подібні заходи у бібліотеці, зокрема, проводяться регулярно, а головне, вони змінюють ставлення молоді до грошей. Адже, готуючи свої роботи, молодь вкотре замислилась над цінністю грошей.
Вирішили Що наш малюнок і наша розповідь стане чудовим прикладом, як люди можуть навчитися своїй фінансовій грамотності. Можливо, це стане для когось чимось новим, можливо, хтось з дорослих, з викладачів, директор, можливо, коледжу знайде щось для себе нове, зрозуміє, як можна заощаджувати кошти, як перестати їх витрачати.
Уміння керувати власними фінансами – це суперсила, якої немає у шкільній програмі, але яка точно стане у нагоді в дорослому житті. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Наразі то усі новини, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.